Ланос, автомобіль одинадцятого року, один і п'ять газ бензин, номер телефону, ціна е, дві тисячі сімсот. Е, так, е, заглянемо, що автомобіль відкритий. Так, відкритий. Е, так, і ось такий стан, досить охайний збережений салон в даному Ланосі. П'ятиступінчаста коробка передач. Е, так, е, і ось такий стан сидінь. Так, одинадцятий рік, номер телефону. Е, так, е, далі у нас Жигуль, сімерка дві тисячі шостого року, один і п'ять бензин, номер для зв'язку. Е, ціна дві тисячі п'ятсот на віддачу, просто подивіться е, по стану кузову. Е, так, і салон. Е, так, просто е, ідеальний, е, можна сказати, салон е, в даній сімці. Так, тридцять п'ять тисяч. Е, так, п'ятиступінчата коробка передач. Ось така у нас панелька. Ну, самі бачите, досить збережений салон даного Жигуля. Так, ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, вже все детальніше по телефону. Е, так, шостий рік, один і п'ять бензин, номер для зв'язку дві тисячі п'ятсот на віддачу. Так, далі Q п'ять сімнадцятого року, два і п'ять бензин на автоматі, номер телефону, повний привід, вісімнадцять п'ятсот плюс торг. Так, шкіряний салон, передні задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, підігрів сидінь, ось така моніторчик стоїть, також є панорама. Так, кого зацікавила дана Q п'ять, телефонуйте, все детальніше вже по телефону. Так, далі Шкода, шостого року, один і шість бензин, шість сто, автомобіль на автоматі. Nissan Ariya, автомобіль двадцять другого року з електричним мотором. Номер телефону, ціна двадцять чотири шістсот плюс присутній торг. Автомобіль на дуже крутій комплектації і в дуже гарному стані. Так, всього-навсього тридцять тисяч кілометрів пробігу. Безключовий доступ. Є в нас пам'ять сидінь, комбінований салон, мультируль. Так, дуже багато різних датчиків. Подивіться, просто яка ідеальна панель. Так, ось в такому стані даний Nissan. Просто неймовірний стан салону даного Nissan. Так, позаду ось такий вигляд е, має. Кого зацікавив даний Nissan, хоче більш детальніше інформації, вже телефонуйте, все детальніше по телефону. Нагадую, двадцять другого року.
Номер двадцять чотири шістсот плюс торг. Е, Далі Меган. вісімнадцятого року, один і п'ять дизель. На автоматі дванадцять сто. Далі Nissan Rogue двадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону, комплектація Platinum. Platinum, так, є в нас панорама двадцять вісім сто. Шкода Фабія. Автомобіль двохтисячного року, один і дев'ять дизель, три п'ятсот. Далі Kia дві тисячі дев'ятого року, два і нуль бензин, вісім п'ятсот. Далі у нас Peugeot триста сім S V. Автомобіль дві тисячі сьомого року, сім місць. Так, повністю обслужений, вся детальніша інформація, номер телефону. Так, зараз відкриють автомобіль. Так, передні, задні склопідйомники. Так, є у нас панорама, п'ятиступінчаста коробка передач, ось таку мультимедіа доставили, клімат-контроль. Так, і ось такий стан салону. Так, сидіння можна доставляти, буде семимісне або знімаєте їх просто універсал. Так, номер телефону до продавця. Кого зацікавить, телефонуйте, все детальніше по телефону. Далі Nissan Rogue шістнадцятого року, два і п'ять бензин, дванадцять триста. Далі у нас Kia. Автомобіль шістнадцятого року з двохлітровим мотором у нас бензин на автоматі чотирнадцять триста. Далі Mazda. тринадцятий рік, два і два дизель, дванадцять п'ятсот. Далі у нас Шкода Octavia дванадцятого року, шість вісімсот дев'яносто дев'ять. Citroen C чотири Grand Picasso десятого року, сім місць, один і шість дизель, п'ять двісті. Так, далі Nissan. Восьмий рік, один і шість бензин. Автомобіль на автоматі. Так, трішки пізно сьогодні приїхав, вже багато автомобілів роз'їхалося, але покажу все рівно, які ще лишилися. Гольф двохтисячного року, один і чотири бензин, чотири тисячі.
Е, далі Kia Sportage, дванадцятий рік, два нуль газ бензин, автомобіль на автоматі, дванадцять сто. Далі Opel Astra, десятий рік, один і дев'ять дизель, шість двісті. Renault Zoe, автомобіль двадцятого року, не фарбований, одинадцять дев'ятсот. Е, так, далі Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, не фарбований, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Е, далі свіжопригнаний Nissan Qashqai. Е, так, автомобіль одинадцятого року, один і п'ять дизель. Е, так, на механіці одинадцять дев'ятсот. Е, далі Grand Scenic, також свіжопригнаний, передні задні партроніки. Е, два і нуль дизель чотирнадцятого року, одинадцять сімсот. Е, Шкода Octavia, свіжопригнана дванадцятого року, один і шість дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Е, далі Chevrolet, е, вісімнадцятого року, один і п'ять бензин, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, автомобіль на автоматі. Е, далі Kia Sportage, кінець вісімнадцятого року. Автомобіль куплений в салоні, один і шість бензин, номер для зв'язку. Ціна вісімнадцять триста, шістдесят три тисячі пробігу. Далі Octavia чотирнадцятого року, один і шість дизель, е, номер для зв'язку. Е, так, по салону. Е, так, передні задні склопідйомники. Також є ось така додаткова підсвітка, автомобіль на автоматі. Е, так, е, і ось такий стан у нас салону і сидінь в даній Октавії. Е, так, є передні задні партроніки. Так, ось такий вигляд Октавія має позаду. Так, кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте, все детальніше вже по телефону. Е, нагадую, чотирнадцятого року автомобіль один і шість дизель на автоматі і е, номер телефону до продавця.
Volkswagen Golf, автомобіль тринадцятого року, один і шість дизель, вісім двісті.
Станеш десь, блядь, в Казахстан.
Е, далі Acura, дев'ятнадцятий рік, два нуль бензин. Так, вся детальніша інформація. Номер телефону двадцять три дев'ятсот. Далі е, Renault Grand Scenic, автомобіль чотирнадцятого року, автомобіль свіжопригнаний, один і шість дизель, десять п'ятсот. Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний, ціна дванадцять п'ятсот.
дванадцять з половиною.
Е, так, десятого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна договірна. дванадцять п'ятсот плюс торг. Е, далі Opel е, Combo тринадцятого року, один і шість дизель, вісім сто. Е, так, Hyundai, Honda дванадцятого року, два нуль газ бензин, чотирнадцять п'ятсот. Далі у нас Qashqai, кінець дев'ятого року, з двохлітровим дизельним мотором на автоматі, повний привід, дев'ять дев'ятсот. Далі Peugeot Partner, десятий рік, один і шість дизель, сім тисяч. Е, так, Grand Scenic. Сьогодні е, є вибір по Grand Scenic'ах. Це одинадцятого року, один і п'ять дизель, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі к'ю сім тринадцятого року, три нуль дизель. Так, на пневмо вісімнадцять дев'ятсот. А далі Dacia Stepway одинадцятого року, один і шість бензин, п'ять вісімсот. Далі Ford. Е, так, сьомий рік, один і вісім дизель, без номера, чотири триста. Зефіра дев'ятий рік, один і вісім бензин на автоматі, п'ять п'ятсот. Е, так, ікс три бі ем дабл ю дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий мотор, вісім п'ятсот без номера. Далі у нас Passat свіжопригнаний двадцять першого року, двохлітровий мотор на автоматі, дев'ятнадцять вісімсот ціна. Так, Шкода Октавія дванадцятого року, один і чотири бензин, вісім, шість вісімсот дев'яносто дев'ять.